Я думаю, що сьогодні дуже поганий день для Кремля. Тому що Кремль весь час розраховував не на перемогу когось з кандидатів, а на хаос, який має відбутися внаслідок передвиборчої кампанії і підрахунку голосів на виборах.
А хаоса не сталося насправді.
Хаотизація політичного життя Сполучених Штатів, на яку розраховували в Москві, Пекіні і Тегерані, не відбулося. Обговорюється не питання розколу суспільства, як хотіли би росіяни, а питання єдності суспільства. Не причини розколу, а причини єдності. Тому у Кремлі поганий день.
Шампанське в Кремлі не відкривають.
Шампанське в Кремлі не відкривають, тому що не дуже розуміють, як ставитися до цього факту. І, в принципі, усвідомлюють, що навіть якщо Дональд Трамп буде прагнути якогось діалогу з Володимиром Путіним, це буде діалог людини, яка виступає з якимось політичною позицією.
З позиції сильного.
Позиції сильного, з позиції президента Сполучених Штатів, з позиції людини, яка впевнена, що з ним мають рахуватися. І, звичайно, Кремль може не рахуватися, але це не означає, що він може продиктувати свої умови.